Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні в нас ліплення, і ми будемо з вами ліпити кошик з квітами для матусі. У нас чотирнадцятого травня свято мам, свято матері. Послухайте віршик. Снилось мені ясне сонечко, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився мені легкий вітрик, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Всі дітки люблять свою маму. І ми сьогодні зробимо кошик з квітами для матусі. Що нам потрібно? Пластилин коричневого кольору. Ось такий пластилин і різного кольору, і зеленого, і червоного, і фіолетового кольору. Як зазвичай кошик у нас коричневого кольору, дітки. І робиться він із гілочок вербички. Ми вже з вами знаємо про це. Так, ми беремо коричневий пластилин і робимо ось такі, я вже зробила, три різних по довжині ось таких палички, можна сказати так. Так само ось така менша буде в самому низу. Беремо картон, ось такий, бачите, половинка аркуша картона, любого кольору можете взяти. Я взяла жовтого. І в самому низу ось так ми пальчиками прижимаємо, ось, притискаємо і першу ось таку, другу, кожна, бачите, у мене одна більша другої, довша. Ось. Ось у нас ось ми зробили ось таких три. А тепер ми, то ми в довжину робили, а тепер в ширину беремо дві. Ось. І з'єднуємо їх однією ось так. Ось. То ми довжину, тепер по ширині ми теж такі наліпила я, ось бачите, такі палички. Ось. І одна біля одної ми ось притискаємо, робимо такого кошика. Так.
Ось. Пальчиками притискали. Получився у нас такий кошик. Потім, дітки, ми робимо, будемо робити три квіточки. Теж ось такі стебельки ми робимо. Ось три будемо робити. Три квіточки. Ви знаєте, що у нас зараз весна, що весняні квіти цвітуть, і тюльпани, і нарциси, і кущики, і бузок ось який гарний розквітнув. Так. І фіалочки, різні квіти. Ось ми одну квіточку зробимо, три квіточки зробимо. Так, ось другу квіточку. Так. Листочки ми робимо, ось беремо такі овальчики, робимо, а потім пальчиками розплющуємо. І виходить у нас такі листочки. Ось на кожну гілочку. Можна по два листочки, можна і три листочки. Ось листочки ми зліпили з вами, наліпили листочків. А тепер квіточки будемо, зробимо ось по п'ять пелюсточків. Зробили ось такі кульки, потім ставимо і приклада, при, ось так пальчиками прижимаєте, притискаєте, дітки. О, пальчиками. П'ять пелюсточків. Так. Ось. По кругу ось так. Один біля одного. Квіточки робимо. Посерединці можна взяти біленький чи жовтенький колір. І ось так. І тут зробимо. Трошки.
Ось так. І посерединці червоненьку зробимо квіточку. Так. Ось теж одна біля одної. Ось так кульки притискаємо пальчиками по п'ять на кожну квіточку беремо. Ось. Ось, дітки, ось такий гарний кошик з квітами у нас получився. Ліпіть, працюйте, до побачення.